Привіт, любі мої, всіх-всіх вас вітаю зі святом Святої Пречистої. Ніжне, неповторне, витончене свято, майже останній літній день. А зараз так спекотно, і сонце сяє в зеніті. Тож цей неповторний день, у це прекрасне свято Богородиці, хочу побажати вам щасливих днів, щасливих років і радісних пісень. Щоб ви любили і кохали, щоб знали щастя на планеті, щоб друзів дорогих для серця зустрічали і знали щастя неповторні миті. А ще хочу побажати для вас, звичайно, звичайно, і попросити Бога за це все мирного неба над головою, завершення війни, щоб Україна наша процвітала і ми теж процвітали. Я трішки зарифмую, як каже Ліна Костенко, ну і я повторю. Прекрасний день, прекрасний день на небі білі хмаринки, і квіти сонячні, і зелень сад, і зорі вечорові розцвітають, і прекрасний, розквітлий, синій над усім каскад. Тож ви любіте, ви любіте і проживіте, проживіте багато літ, багато літ, багато добрих і щасливих літ. І що б там не було, все витримайте з гордістю і любов'ю, і не зламає вас хай ніщо. І доки світ, допоки щасливі будьте і живіть, живіть, живіть!